Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні хочу розповісти вам про одного із багатьох наших помічників на пасіці. Це, як ви вже зрозуміли, от апіліфт, що з нас ззаду нас стоїть. Давайте глянемо, що це за конструкція така. І так, апіліфт — один із багатьох помічників нас на пасіці. Що він собою представляє? Це такий підйомний механізм, який конструктивно зроблений, що є рухома от синя рама, знаходиться на колесах, він може їздити отак. І рухома рамка, яка їздить всередині нерухомої. Отак він вверх-вниз. Значить, фіксується ручка, тут я вам потім покажу як. Дуже надійно піднімаємо вверх. Висота підйому в нашому апіліфті десь 1,60 м. Ну і, в принципі, з самої землі, там, ну не з землі, десь сантиметрів 20 може піднімати. Саме конструктивно, значить, оці два рычаги зажимають вулик, і ми піднімаємо. В нас на пасіці він використовується тільки весною, коли ми міняємо днище в вуликах, підійшли, корпус обжали, підняли, замінили дно, опустили вулика. Хто кочує, то використовують їх як погрузочний механізм на автомобіль. Тобто вулик сам підвозиться до автомобіля пасічною тележкою чи підноситься, потім ставиться на апіліфт, піднімається вверх. Коли міняємо днище, приміняємо оці такі рухомі щоки. А коли потрібно використовувати як підйомний механізм, то ось сюди вставляємо отакі штирі. Ці забираються, витягуються. О, тепер він використовується як підйомник. Сюди вулик поставили.
Так. Ну, він з днищем, наприклад. Бо як щоками зажмете, то днище останеться. Так, тепер поставимо щоки на місце. Одна щока в нас завжди вона фіксована, її не можна порухати. Ну, можна нажати отак, тоді можна роздвинути. Ця щока в свободному рухається, але потім зажимається отак механізм. І тоді вона вже не рухається. Давайте на прикладі побачимо, як піднімає вулика, як ми це робимо. Значить, беремо ліфт, опускаємо на рівень, під'їжджаємо ззаду вулика. Все, зафіксували нижче, це забрали, друге поставили на місце, все направили. Так, значить, ви побачили, як обжимається вулик, це дерев'яний ми вам показували. Але якщо потрібно буде обжати чи то дерев'яний, чи ой, вибачаюсь. Але якщо потрібно буде обжати пінопластовий, то есть з ППС чи з ППУ вулики, дехто використовує фанерні вулики, то такий зажим доволі він тут, можна сказати, жорсткий, суворий. Значить, ми зробили сюди пінопластові прокладки. Оце такі прокладочки, ми їх отак надіваємо.
Все, тоді будь-який вулик ППС чи ППУ обжимається дуже хорошо і піднімається. Якщо це потрібно конструктивно. Ну, як підйомник, то тоді не потрібно цього робити. Ближче до конструкції, значить, я зараз візьму камеру, покажу, на яких роликах він їздить, як фіксується отут у нас ручка. Ну, в принципі, все. Якщо в когось будуть якісь запитання по апіліфті, з якийсь узол треба зняти чи показати, пишіть в коментарях. Я всім відповім і покажу. Тому що я дуже довго з цим грався і знаю це вже доволі досконально. Значить, з цієї сторони, от рухома каретка ходить на таких пазах. Це тут ми вирізали в трубі пази, і каретка ходить на чотирьох підшипниках. Два з цієї сторони, два з цієї. Фіксатор цієї нерухомої чи зафіксованої, отак він працює, коли, бачите, чуть-чуть, але він тоді ослабляє тут конструкцію. Ця конструкція отак зажимає. Те саме робить, в принципі, що й це, але тут треба зусилля добре зробити, щоб воно зажало ручку. Ручка у нас фіксується отак, бачите, раз, отак ховається. Тобто оборот зробили, видвинули все. Отак. Коротше, пишіть, дзвоніть. Ну і получився у нас отакий ліфт. Трошки довго ми його робили, а ще довше збирались показати вам. У нас він вже десь біля 6 років, але дуже хороша і, ну, надійна машина. Все, всім всього найкращого. До зустрічі.